На світанку прокидається газель. Кожен день ці тварини живуть за одним єдиним правилом – бігти швидше за найнадпрудкішого лева. Порушники правила платять за це своїм життям. На світанку прокидається і лев. У царя звірів є власне правило. Сьогодні та завжди він повинен бігти швидше за найповільнішу газель. Неважливо, лев ти чи газель, кожен світанок означає одне – ти повинен бігти. Бігти швидше, ніж вчора, а завтра швидше, ніж сьогодні. Інакше загинеш. Біжи, аби вижити. Це боротьба за виживання. Боротьба за виживання. Понад 3,5 мільярди років тому на нашій планеті відбулося дещо надзвичайне – зародження життя. Його результатом стала поява безлічі створінь – велетенських рептилій з міцною шкірою та смертоносними іклами, дивовижних ссавців з крилами. Життя розвивалося завдяки боротьбі між хижаками та їхньою здобиччю. Як же вдалося вижити усім цим тваринам? Чому усі вони такі різні? Їхнє життя – щоденна боротьба, боротьба за виживання. Найпруткіші, найсильніші, найкмітливіші. Кожен з них володіє унікальними здібностями. Це переможці боротьби за виживання. Боротьба за виживання. Сьогодні ми згадаємо про людину, у якої з'явилася гіпотеза. Неймовірна гіпотеза про кожну істоту на нашій планеті. Ця людина – Чарльз Дарвін. Він був упевнений, що усе живе походить від одного предка. Сучасне неймовірне розмаїття видів існує тому, що вони обрані, обрані природою. Природа створює їх такими, щоб вони могли вижити.
А решта приречені на вимирання. Тож, щоб вижити, необхідно пристосуватись. Пристосуванці. Крокодил. Чи знали ви, що один із найстародавніших видів живих істот є нащадки динозаврів? Крокодили – найбільші рептилії на планеті. Сьогодні на Землі налічується 14 видів крокодилів. Здебільшого вони мешкають у тропіках та субтропіках. Крокодили досягають 7 метрів у довжину та можуть важити близько тонни. Вони мешкають на нашій планеті вже близько 55 мільйонів років. Велетенські ящерки-вбивці. Так виглядають найміцніші в світі щелепи. Сила їхнього удару, чи то пак укусу, більше ніж 1,5 тонни. Якщо ви потрапили до них, вибратися вже не вдасться. Крокодили здаються доволі примітивними, але у них чудово розвинені слух, нюх та зір. У Східній Африці улюблені смаколики крокодилів готуються перебиратися. Аби пережити сезон засухи, зебри та антилопи гну мігрують у пошуках пасовищ. Дорогою туди їм доводиться проходити через царство крокодилів. А саме перейти вбрід річку Мара. Задля безпеки обидва види збираються в одну отару. Декілька сміливців пробують воду. Крокодили насторожуються. Крокодили плавають зі швидкістю більш ніж 30 км на годину. Вони навіть здатні швидко бігати на короткі дистанції. Але все ж перевагу вони надають нападу із засідки. Безліч тварин заходить у річку. У такому хаосі крокодилам важко вибрати жертву. Тож зебри і антилопи розуміють, що саме кількість є запорукою виживання. Але завжди знайдеться один найгірший плавець, надто молодий, надто старий або просто невдаха. Більша частина стада перепливе через річку, але для когось боротьба за виживання сьогодні завершиться назавжди.
Переможці народять потомство ще сильніше, швидше і кмітливіше за батьків. Тож еволюція продовжуватиметься. Щоправда, крокодили також еволюціонують. Цим холоднокровним створінням достатньо лише 1 кілограма м'яса на день. Але вони не знають, коли їм вдасться попоїсти наступного разу, тож обстоюють кожен шматочок. Їхня агресія гарантує виживання найсильніших. А гени, що за нею відповідають, отримає їхнє потомство. Дарвін вважав, що виживають ті, хто пристосовується, і головним свідченням цього є боротьба за виживання. Пристосуванці – кажани. На дворі сутеніє і прокидаються ще одні первісні істоти. Створіння оповиті міфами та легендами. Вони бояться сонячного світла, тому живуть у печерах та вилітають на вулицю лише вночі. Саме вони надихнули Брема Стокера на створіння одного з найжахливіших літературних героїв – графа Дракули. Це кажани, єдині ссавці, що справді вміють літати. Зараз налічується більш ніж 1200 різноманітних видів кажанів. Лише троє з них харчуються кров'ю, а решта – комахами та фруктами. На стелі печери висять тисячі тварин. У такій юрбі кажанам вдається зберігати тепло в холодних печерах. До того ж, так вони уникають нападів хижаків. Вночі у небі домінують лише вони. Більшість пташок зараз спить, тож конкуренція за їжу майже відсутня. До того ж довкола майже немає хижаків.
Еволюція наділила кажанів вмінням висіти вниз головою, а кігті достатньо міцні, щоб триматися так впродовж тривалого часу. Безсумнівно, це ідеальне положення для швидкого зльоту. Вночі кажани панують у повітрі. Вони чудово літають і бачать своїми вухами. Кажан видає звуки високої частоти, що наче відбиваються від усього, надаючи тварині чітку картину того, що її оточує. Цей процес відомий як ехолокація. Завдяки його використанню здобичі кажанів ніде сховатися. Ці неймовірні тварини чудово пристосовані для виживання. Щоправда, декілька з них все ж сплять вночі. Це великі тварини, що харчуються здебільшого фруктами, а один з таких видів – рибою. Можливо, саме завдяки усьому цьому кажанам вдається виживати впродовж 50 мільйонів років. На світанку нічні тварини повертаються до печери. Вони стомлені. Але, незважаючи на безпеку помешкання, їм не варто розслаблятися. Боротьба за виживання не спиняється ані на мить. Здебільшого кажани є хижаками, але часом і вони можуть стати здобиччю. Інший хижак планує влаштувати вечерю на даху. Цей пітон вирішив, що його можлива здобич вартує того, щоб ризикнути. Адже хто не ризикує, той не перемагає у боротьбі за виживання. Пристосуванці. Акула. Більша частина нашої планети вкрита водою. Світовий океан займає 2/3 поверхні Землі та сягає подекуди 10 кілометрів у глибину. Один з видів живе тут вже понад 100 мільйонів років.
Впродовж тисяч поколінь ці створіння удосконалювалися, плаваючи, полюючи та вбиваючи. Це акули. Вони здалеку відчувають здобич, а щойно наблизяться до неї, стають максимально швидкими та безжальними. Зараз існує більш ніж 5 сотень видів акул. Кожен з них має особливу форму та вміння виживати. Зуби пісочних акул схожі на голки, що проколюють рибу. Вони вдихають повітря, а потім дрейфують у воді, чатуючи на здобич. Незвичайна форма голови риби молот дає змогу одночасно бачити, що відбувається попереду та позаду. Голова стає йому нагоді і під час полювання на скатів. Тигрова акула створена для запаморочливих швидкостей. Її гостра голова наче розрізає товщу води, а висока спина та спинний плавець слугують віссю. Велика біла акула. Деякі з цих чудовиськ сягають 6 метрів у довжину. Вони здатні розвивати швидкість у понад 40 км на годину. Їхній розмір та сила роблять білих акул невразливими для більшості хижаків. Це природжені вбивці. Їхні оптичні тіла вкриті тисячами нервових закінчень. За допомогою електрорецепторів акули здатні відчувати найменший рух в океані за багато кілометрів. Їхня чутливість вражає, адже ці рецептори здатні зафіксувати електричний заряд навіть у 1 мільярдну вольта. Це баракуди. Жорстокі хижаки, що бувають 2 метри завдовжки. Вони нападають зграєю, часом вибираючи здобич більшу за себе. Але сьогодні здобиччю є сама баракуда. Аби збити з пантелику нападника, риби збилися у пульсуючу хаотичну сферу. На них полює чорнопера рифова акула. Боротьба за виживання продовжується. А рифових акул приваблюють сплески. Також вони здатні відчути запах крові пораненої риби. Невдовзі до товаришок приєднуються інші акули і розпочинається бенкет. Тюлені – мешканці холодних вод арктичного клімату. Тюленям чудово відомо, що плавати поблизу дна безпечно, та варто лише піднятися вище, можна стати здобиччю акули. Щоправда, деякі з них про це забувають.
Альбатроси рідко втомлюються. Та коли таке все ж трапляється, над птахом нависає велика небезпека. Сьогодні альбатрос та акула боротимуться за виживання. Акули живуть майже у всіх морях, тож на інших риб всюди чатує небезпека. Вони усюди, від теплих коралових морів до холодних величезних океанів. Кожне створіння, що плаває на поверхні води або в її товщі, ризикує стати здобиччю стародавніх підводних хижаків. Птахи, ссавці, риби – усі вони ризикують програти акулам у боротьбі за виживання. Найбільша у світі акула абсолютно безпечна для людини. Китова акула – підводний велетень, що насправді є найменш агресивним серед своїх родичів. Ширина її велетенського рота сягає 1,5 метри, але в ньому лише малі зуби та щетинки. Китові акули харчуються дрібною рибою та планктоном. За годину вони здатні відфільтрувати 6 тисяч літрів води. Рідко хто зважиться полювати на китову акулу. Їхній розмір є найкращим захистом. Довжина таких акул часом сягає 12,5 метрів. Зазвичай самиці більш за самців, що типово для акул. Незважаючи на розмір, ця риба вміє вести боротьбу за виживання невимушено і спокійно. Пристосуванці. Качконіс. У пошуках одного з найстародавніших створінь на планеті нам доведеться покинути солоні моря і вирушити до прісноводних річок, озер та інших водойм континенту острову, що дрейфує океаном наодинці впродовж 90 мільйонів років. Це качконіс, суміш ссавця, сумчастого та ще чогось. Предки цієї дивовижної істоти були більшими за розміром та мешкали на території сучасної Південної Америки. Їхні єдині нащадки досі живуть лише в Австралії. Задні лапи самців озброєні отруйними шпорами. Концентрація отрути сягає максимуму під час шлюбного сезону, тож, скоріш за все, шпори використовуються у боротьбі за самицю.
Качконоси мешкають у мутних водах з поганою видимістю. Тварини чудово адаптувалися до цього довкілля. Хапати здобич у умовах обмеженої видимості допомагають їхні неймовірні дзьоби. Вони вкриті рядами рецепторів, що фіксують найменший рух у мулі. Качконоси чудово пристосовані до життя у річках. В процесі еволюції шкіра між їхніми пальцями перетворилася на перетинки, тож тварини отримали такі собі ласти для плавання та виконання підводних маневрів. Навіть смакові переваги є одним з елементів виживання. Качконоси харчуються різноманітними тваринами, тож у них завжди є з чого вибирати. Їхній раціон включає як личинок комах, так і раків. Хоча качконоси живуть у воді, пірнати вони можуть лише на період від 40 до 140 секунд. Австралія доволі сухий континент, а для існування качконосів вкрай необхідна вода. Якщо зникнуть водойми, качконоси вимруть. Тож вони завжди раді дощу. Качконоси належать до однопрохідних і є одним з декількох видів ссавців на планеті, що досі відкладають яйця. Для цього самиця вириває нору на березі річки. У хутрі качконосів зберігається шар теплого повітря, тож навіть у прохолодні дні тваринам тепло та сухо. У скрутні часи, коли не вистачає харчів, качконоси використовують ще один зі своїх фокусів. Надлишкові калорії відкладаються у жировому шарі на хвості тварини, аби вона ніколи не голодувала.
Незважаючи на кумедну зовнішність, качконосам вдалося накопичити навички, необхідні для перемоги у боротьбі за виживання. Пристосуванці. Кит. Існує група істот, що заради виживання створила справжнє диво. Вони плавають як риби, а дихають через легені, як ми. Це велетенські створіння. А один з їхніх видів навіть вважається найбільшими істотами за всю історію Землі. Це кити. 50 мільйонів років тому їхні предки мешкали на суші. А потім вони вирішили повернутися під воду. Щороку горбаті кити пропливають півсвіту у пошуках пари та їжі. Кашалоти здатні пірнати на запаморочливу глибину у 2000 метрів. Саме там вони полюють на свою улюблену здобич – гігантських кальмарів. Касатки вміють вистрибувати з води. Хто зна, навіщо вони так роблять, можливо, аби захопити жертву зненацько, а можливо, ці величні хижаки так розважаються. Кити живуть на планеті вже багато мільйонів років, але лише впродовж останніх століть вони стикнулися з найбільшою загрозою – людиною. Нам потрібен їхній жир, кістки, м'ясо і бажано усе це в промислових масштабах. Людина ледь не знищила декілька видів китів. Людство довело, що зазвичай у боротьбі за виживання перемагає найрозумніший. Щоправда, касатки або кити-вбивці також наділені високим інтелектом. Вони живуть родинами і навчають свою молодь премудростям виживання. Косатки нагадують велетенських дельфінів та сягають 9 метрів у довжину. Здебільшого вони живуть у арктичних морях, де вдосталь риби. Ці суперхижаки харчуються рибою, птахами та тюленями. Ця зграя китів планує напад.
Дитинча тюленя навіть не здогадується, що на мілині також буває небезпечно. Часто косатки у погоні за здобиччю вистрибують на берег, а під водою вони здатні плавати зі швидкістю 50 км на годину. На це важко дивитися без сліз, але кити намагаються оглушити жертву, перш ніж її їсти. Зазвичай тюлені встигають втекти, але не всі. Саме завдяки командній роботі у косаток не лише вдосталь їжі, а й чудові шанси на перемогу у боротьбі за виживання. Боротьба за виживання. У боротьбі за виживання перемагає той, хто вміє пристосовуватися. Найміцніші щелепи, найшвидша реакція, найкращі плавці, найгостріше відчуття, найбільший розмір. До кінця дня доживуть лише найкраще озброєні тварини. Це боротьба за виживання.